Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Всі обговорюють законність чи незаконність наказів Закарпатського чи Львівського коменданта про обов'язок чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років носити та пред'являти військовий квиток. А якщо я вам скажу, що у нас законодавчо взагалі не закріплений обов'язок носити паспорт, ви повірите? Але це факт. А тут з'являється комендант, який напхав у наказ різних законодавчих норм, обгорнув якусь там жовту фольгу та видав її за золото ацтеків. Те, що вказані накази не відповідають законодавству, це і так очевидно. Давайте краще, як завжди, коротко та по суті розберемося, чи можливо законодавчо закріпити обов'язок носити військово-облікові документи та надати Т Ц К повноваження їх перевіряти. А якщо відео корисне, тисніть, поділіться та підпишіться на мою сторінку та телеграм-канал, буде цікаво. Паспорт – це документ, який посвідчує особу та підтверджує громадянство. І кожен громадянин, який досяг чотирнадцятирічного віку, зобов'язаний його отримати. Ці норми закріплені в законі України про єдиний демографічний реєстр. А чи є обов'язок носити? Ні Конституцією, ні законом не закріплений обов'язок носити паспорт. Ви скажете, так штрафували ж. У дві тисячі двадцятому році були поодинокі випадки, коли деякі суди під час карантину з посиланням на постанову Кабміну, який зобов'язував громадян носити паспорт, штрафували на сімнадцять тисяч гривень за статтею сорок чотири із значком три Кодексу про адмінправопорушення. Порушення правил карантину. Чому? Бо деякі громадяни просто слухняно махали головою та визнавали провину. А хто ж оскаржував подібні рішення в апеляції, то все скасовувалося. Але якщо подивитися на наше законодавство, то не існує відповідальності за відсутність паспорта. Є лише адміністративна відповідальність за статтею сто дев'яносто сім КУпАП, коли громадянин не отримав паспорт. За перший встановлений факт попередження, а за повторний смішний штраф у п'ятдесят одну гривню. Так приймуть закон і все, не поспішайте. При прийнятті нових законів не допускається звуження чинних прав і свобод, передбачених якраз Конституцією, а це гарантовано статтею двадцять другою. Тому якщо основним законом не передбачений обов'язок носити паспорт, то тоді прийняття закону, який зобов'яжуть носити паспорт, наприклад, або військово-облікові документи, звузить наші права. Тож для цього необхідно змінювати Конституцію, що і в мирний час досить непросто, а в умовах воєнного стану це взагалі неможливо.
Повноваження Т Ц К на перевірку. Це просто нереальна річ, чесно, навіть не хочу про це і говорити. Я на сто відсотків впевнений, що на рівні закону такими повноваженнями Т Ц К не наділять. Тут поліціянти, які вже хоч трошки мають уявлення про закон, то вчаться десятиліттями, буває добряче якось там чудять і перегинають палку, косячать, але хоч якось там розуміють. А що буде, якщо таку владу нададуть не підкованим юридично військовим? Чесно, страшно уявити. Висновок. Ситуацію будуть виправляти частковим внесенням змін до інших нормативних документів, розширюючи, наприклад, повноваження поліції, що теж для мене не зовсім зрозуміло, та постановами Кабміну. В який спосіб? Та як завжди, наприклад, внесуть до закону чи кодексу норму про те, що порядок носіння та перевірки військово-облікових документів здійснюється на підставі постанови Кабміну, який повинен розробити відповідне положення та інструкцію. Депутати ж то розуміють, що на рівні закону певні неконституційні норми закріпити не можуть, але інша справа – ручний Кабмін, який завжди напихає невпихуємого і вийде, як зазвичай. Хто знайшов і збоку бантик. А чи буде ця постанова відповідати законодавству та як її будуть трактувати виконавці, ми бачимо на прикладах постанов номер, ну, те ж саме Кабміну чотирнадцять п'ятдесят шість та чотирнадцять вісімдесят сім. Ви не повірите, два тижні підряд публікував найновіші способи вручення повісток. Посилання залишу в кінці. І думав, що все, третьої серії не буде, але не вгадав, бо читачі проінформували про ще один найхитріший спосіб вручення повісток. Якщо цікаво дізнатися, ставте побільше вподобайок, коментуйте, і відео буде за три дні. Корисна інформація. Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.